Усе, що я можу, молитись до Бога, і більше нічого, і більше нічого. Тобі довіряю і радість, і лихо, і хай стогне буря в душі моїй тихо. Без тебе зникаю, без тебе безсила, як птах, що раптово згубив свої крила. І все, що я маю, це милість Ісуса, любов, що мене береже від спокуси. Усе, що я вмію, на тебе дивитись, на гору Голгофу, і хочу навчитись не тільки очима, а серцем глядіти, і так довіряти, як роблять це діти, щоб навіть під час найтемнішої ночі в тобі укриватись. Ось цього я хочу, щоб був ти життям і шляхом, і світилом. А що я сама, що б без Бога робила? Усе, що я знаю, твої обітниці, і слово, що стало водою з криниці. Напийся же, душе, сповняйся надії, Творцю довіряй найтаємніші мрії. Усе, чого прагну, побачити Бога. І хай нелегкою є в небо дорога, я буду змагатись, буду молитись, щоб в дусі і тілі з Ісусом зустрітись. І ти підкріпляєш, вливаєш надію, мені відкриваєш небесну красу. Нічого не маю, та всім володію, нічого не можу, та все я знесу. Амінь.
Амінь.